Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Погода нас не радує, холодно вночі плюс три, вдень плюс тринадцять не більше. Розпочався матковивідний сезон, але ж бачимо, що при такій погоді доброго нічого із маток не вийде. Бачимо, що погода на тиждень вперед також холода. Нагадаю, ми знаходимося на півночі Полтавщини, так що холодно, не знаю, як там на півдні України, не знаю, як там на заході, хоча бачив, що там уже на заході України, на Закарпатті вже матковивідний сезон в повному, як то кажуть, розпалі, вже є і плідні маточки. Сьогодні поговоримо на таку тему, це роїння бджолиних сімей. Що таке роїння? Роїння – це природний поділ бджолиної сім'ї. Чи воно бажане на пасіці, чи воно не бажане на пасіці. Воно на великих пасіках не бажане, тому що його важко проконтролювати. До чого це я говорю? До того, що, наприклад, з пасікою двісті-триста бджолосімей виходить рій. Ми бачимо, що вийшов рій, з якої сім'ї ми не знаємо, бо в більшості випадків ми не зможемо проконтролювати, з якої сім'ї вийшов. Це теж є проблематично. Хоча можна визначити, засипавши там пудрою, цукровою пудрою чи там борошном, і пізно ввечері висипати і подивитися, коли заселяти рій в інший вулик, подивитися, до якого вулика вертається бджола в муці, і так визначити. Але це все праця, це все зайві клопоти на пасіці. Роїння бджолиних сімей притаманне усім породам бджіл. Але у деяких порід воно більш виражене, більш схильні до роїння, в деяких менше схильні. Це все контролюється селекцією бджолиної сім'ї, селекцією бджіл. До прикладу, карпатська бджола, карніка, це що я говорю з нашого прикладу, з мого досвіду. Була у нас і карніка, була у нас і карпатка, була, була у нас українська степова. Зараз, нагадаю, у нас бакфаст на пасіці. То з бакфастом, з пасікою, з такою, як у нас пасіка, до трьохсот бджолосімей, у нас в ройовий стан входить десь, ну, роя три-чотири. І то буває так, що рояться в сім'ї виховательки, тому що я чи не розширив, чи десь маточка вийшла. Я нагадаю, що ми не використовуємо інкубаторів, у нас вони стоять у сім'ях-виховательках маточники на дозрівання. І зараз розкажу вам до прикладу, як можна вивести сім'ю, бджолину сім'ю із ройового стану. До прикладу, ця сім'я у нас заклала ройові маточники, і що можна зробити з сім'єю? Багато методів є, описані вони в книгах по бджільництву, дуже багато. Самий простий метод – це беремо, забираємо. Якщо на, на початкових стадіях тільки побачили, що заклали яйце, а не печатні маточники, то можна, як то кажуть, зробити бджолиній сім'ї безлад вулику, можна так сказати. Забрати весь печатний розплід, забираємо з бджолою, переносимо до іншого вулика, накидаємо вощини, але цей метод діє тільки тоді, коли є наявність взятку. А самий простіший – беремо, прибираємо цю бджолину сім'ю в інше місто, на це місто ставимо пустого вулика, ставимо, переносимо сюди відкритий розплід, переносимо маточку сюди, відшуковуємо, бджола льотна повертається сюди. Такий метод, як то кажуть, штучний метод, що сім'я відпустила рій.
Потім, якщо нам не потрібні зайві бджолині сім'ї, і ми знаємо, що поділивши сім'ю, ми можемо не отримати товарного меду, ми можемо отримати, але не в до-, не в достатній кількості. Беремо через перегородку, пере-, під-, приносимо ту сім'ю, зверху поставили в корпусах і перед головним взятком її з'єднали і отримуємо сім'ю. Так, назад, і отримуємо сім'ю медовик.
Назад, назад.
Щоб не заходили бджолині сім'ї в ройовий стан, потрібно, щоб пасічник контролював стан розвитку бджолиної сім'ї. Що провокує роїння? Провокує роїння безвзятковий період, нема чим зайнятися, нема роботи бджіл, нерозширене гніздо, переповнення вулика і незайнятість роботою там по відбудові стільників. Потрібно тримати бджолині сім'ї, щоб вони були не зажаті, не зжаті, а трішечки, як то кажуть, на випередження з розшир-, з розширенням. Як подивитися, чи бджолину сім'ю потрібно розширювати, чи ні? Зверху ми можемо глянути, а бачимо, бджолки зверху є, але це не, не показник, що потрібно розширювати бджолину сім'ю. Беремо стамескою корпус відділили, якщо знизу бджоли звисають під нижніми брусками рамочок, це фактор той, що їм уже там тісно і потрібно ще поставити одного корпуса. Корпуса ми ставимо завжди, піднімаємо цього доверху і ставимо в розріз, тому що через цей корпус, якщо ми поставимо це, це буде неприродне для бджолиної сім'ї, тому що вона через медовий пояс, вона не перейде і погано буде освоювати верхні магазини або ж корпус. Тож ставимо його в розріз. Заповнюємо йому, даємо на десять рамочок, це ми так робимо на своїй пасіці, десь три-чотири рамочки і вощини посередині кидаємо, і сушнина, неосушена сушнина по краях. Цим самим загружаємо, загружаємо роботою бджолині сім'ї. Чому на любительських маленьких пасіках пасічники кажуть, що роїння бажане, і це розмноження бджолиних сімей, і це все вірно. І ми нікуди від цього не дінемося, тому що природою так заложено, генетикою бджолі, що ділиться бджолина сім'я методом роїння, не відводками у природі, тому що ми знаємо, що ніхто відводки там не робить, а виходить рій. Але ж це ще один мінус роїння бджолиної сім'ї, те, що рій вийшов, виходить з сім'ї один із плідною маткою. Потім, якщо ми там не, не, не знаходимо ту сім'ю, з якої вийшов цей рій, з цього вулика виходить і другий рій вже з неплідною маткою, і третій рій, і четвертий рій, і зостається там жменька бджіл. Вся вже сім'я нам не дасть ні меду, не дасть, не розвинеться. Бували такі випадки, що не розвивається навіть до зимівлі, тому що там жменька бджіл, дві-три рамочки зостається і все. Ніякої нам користі від роїння немає, тому що на великих пасіках ми повинні ці всі нюанси контролювати. Ще нагадаю, що бджолині сім'ї з молодими матками, з однорічними і з дворічними менш схильні до роїння. Більш схильні до роїння матки трьохрічні, і деякі пасічники тримають і по п'ять, і по шість років матки сіють, але вже не такої якості. Ці маточки старенькі, вони фізіологічно заложено так в бджолиній сім'ї, що вони обновлюють сім'ю, зроївшись, відпустила, сім'я відпускає рій, і маточка молода виходить у е, тій сім'ї. Ще роїння може на великих пасіках натворити такої біди, що пасічник зазнає великих збитків. В тому плані, що почнеться непланові дії з бджолами. Рій вилетів сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій, і кожного дня бігати з драбиною по пасіці, знімати ці рої, а потім відшукувати ті сім'ї, переглядати, з якої сім'ї цей рій вийшов. Це все затратно, це все праця, це все час. На великих пасіках для цього часу немає. І так, як я знаю пасічника одного, якого більше п'ятисот сімей, якщо там бджолина сім'я якась у нього зроїлася, він ні роя не знімає, ні відшукує ту сім'ю, з якої вийшов, тому що це економічно йому не вигодно і затратно шукати ту сім'ю, з якої вийшов рій. Тож, щоб запобігти роїнню, це потрібно тримати сім'ї з молодими матками, потрібно загружати бджіл роботою, працею, потрібно насамперед створювати умови, створювати гарну кормову базу для бджіл, вивозити на медодаї, щоб не було безвзяткових періодів, які особливо в травень, в червень місяць, в місяці роїння, хоча можуть і в липні рої виходити, але то вже, як то кажуть, не рої. Ще нагадаю, шановні пасічники, що в зв'язку з такою прохолодними ночами і е, такою прохолодною погодою, у нас, наприклад, ось дивіться, квітнуть яблуні, заквітли, вишні відсілись, нічого холодно було. Ще кульбаба цвіте, але також ночі холодні погано вона виділяє. Поодинокі бджілки працюють на яблунях, але також ми знаємо, що яблуня невеликий медонос і надії на неї великих, як то кажуть, покладати не потрібно. Контролюйте корми у сім'ях, тому що першим признаком, що сім'я знаходиться у голодному стані, що немає кормів, це те, що бджолина сім'я викидає молодого трутня на прильотну доску. Це саме перший такий дзвіночок, що пасічник заглянув у бджолину сім'ю і надав невідкладну допомогу. Підставив чи рамочку, чи мед, чи сироп. Але нагадаю, що якщо вже сім'я в такому стані, я колись говорив у своєму відео, то те, що ми даємо по пів літри по літрі, це для піддержки штанів. Бджолиній сім'ї це не допоможе, тому що матка збавляє темпи яйцекладки при наявності у бджолиній сім'ї менше трьох-чотирьох кілограмів меду. Вона сходить в режим, входить в режим економії сім'я, маточка також на повній не працює. Тож, якщо ми побачили, що бджолина сім'я голодує, даємо велику порцію цукрового сиропу чи меду. Даємо чотири-п'ять літрів разовою закормкою, закормили, підгодували, і цього вистачить на певний період часу. Не даємо по пів літри, по літрі, тому що бджолина сім'я його тільки споживає, але це не створюючи такої, такого ефекту.
що у сім'ї є запас корму. Тож контролюйте, щоб бджілки ваші не пропали з голоду. Хочу ще сказати, що ми бачимо, що останніми роками змінюються погодні кліматичні умови. В цьому році ви бачите, що ми поставляли ще зими по сто сорок п'ятому корпусу меду, але і вже і він закінчується на даний період. Тож уже, напевно, прийдеться змінювати методи пасічникування у нас в Україні. Це залишення великої кількості кормів, більше двадцяти п'яти кілограмів на зиму, як пише література. І ще, напевно, як і в Канаді, робити весняні закормки. На цьому завершую своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео.